Доброго ранку, малята! На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо робити білочку. А робити ми її будемо з паперу. Але спочатку подивіться, яка ж гарна білочка стрибає з дерева на дерево.
Діти, погляньте, хто завітав до нашого дитячого садочка? Так, це білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у суснячку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. Роботи нам потрібні аркуш білого паперу, велике темно-помаранчеве коло для тулуба, трохи менше для голови, чотири кола середнього розміру для лапок, одне коло світло-помаранчевого кольору для тулуба, два невеличкі кружечки для вух, два маленьких кружечка, одне рожевого кольору, друге червоного, для щічки і носика та шаблон ока. Для виготовлення грибочка нам потрібні коло жовтого і коричневого кольору для шапинки та ніжки, також клейонка, клей-олівець та паперові серветки.
А зараз саме час зробити пальчикову гімнастику та підготувати наші ручки до роботи.
Сидить білка на візку, продає вона горішки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, ведмедю косолапому, зайчику вухатому. Кому в дзьоб, кому в хустку, кому в лапочку. І так, приступаємо до роботи. Спочатку складемо навпіл найбільше коло для хвоста нашої білочки. Не забуваємо розгладжувати лінії згину. Тепер складемо навпіл тулуб для нашої білочки. А зараз складемо навпіл чотири кола для лапок нашої білочки. Одне, друге, третє та четверте. А тепер зробимо голівку нашій білочці. Для цього складемо помаранчевий кружечок спочатку навпіл. Розгладимо лінію згину. Розгорнемо і одну бокову сторону загнемо до серединки. Ось так. Заготівка для голови білочки готова. Тепер виготовимо нашій білочці вушка. Беремо два маленьких помаранчевих кола та складаємо їх також навпіл. Один та другий. Не забуваємо добре розгладжувати лінії згину. Зробимо нашій білочці в подаруночок грибочок. Для цього візьмемо жовте коло та складемо його навпіл. Це буде шапинка нашого грибочка. А тепер виготовимо ніжку. Складемо навпіл коричневий кружечок, розгладимо лінію згину, розкриємо його та бокові сторони загнемо до серединки. Одну та другу. Ось так. Приступаємо до наклеювання наших деталей на тло. Спочатку візьмемо помаранчеве півколо для тулуба. І з одного боку змастимо його клеєм. Наклеїмо на серединку нашого аркуша. Притиснемо серветочкою. Тепер наклеїмо голівку. Беремо нашу заготівку та змащуємо її клеєм. Ось так. Наклеїмо її зверху нашого тулуба.
Притискаємо серветочкою. Тепер наклеїмо нашій білочці пишний хвіст. Беремо найбільше помаранчеве коло та змащуємо його з одного боку клеєм. Приклеюємо позаду нашого тулуба. Притискаємо серветочкою. Тепер наклеїмо лапки. Беремо чотири півкола та змащуємо їх по черзі клеєм. Одна лапка, друга лапка, третя лапка та четверта. Не забуваємо притискати серветочкою. А зараз приклеїмо вушки білочці. Беремо два півкола, змащуємо їх з одного боку клеєм та приклеюємо на голівку нашій білочці. Та друге вушко. Залишилося наклеїти нашій білочці щічки, носик та очі. Беремо червоний кружечок, змащуємо його клеєм та наклеїмо на мордочку нашій білочці. Це наш носик. Тепер змащуємо клеєм рожевий кружечок. Це щічка білочки. І нарешті залишилось наклеїти око. Змащуємо його клеєм та наклеюємо на голівку. Тепер наклеїмо грибочок нашій білочці. Беремо ніжку грибочка та змащуємо її клеєм. Приклеюємо до лапки. Ось так. Ніби білочка тримає грибочок. Тепер змастимо клеєм шапинку та приклеїмо її до ніжки. Притискаємо серветочкою.
Ось така гарна білочка у нас вийшла. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!